Російські літаки тим часом цілком свідомо, а не випадково вторглися у повітряний простір Литви, про що повідомив, зокрема, навіть і президент Литви, коментував цю тему Гітанас Науседа. Ну і, звичайно, литовські військові писали про те, що вчора близько шостої вечора два російські військові літаки вторглися у повітряний простір їхньої держави поблизу міста Кібартай. Порушили вони кордон повітряного простору Литви. Літак Су тридцять Російської Федерації, який, ймовірно, виконував тренування з дозаправки в Калінінградській області, і літак Іл сімдесят вісім. От, власне кажучи, ми бачимо їх. І теж здійснював цю дозаправку тренувальну чи не дуже тренувальну. Обоє цих літаків, два цих літаків, вторглися на територію Литви приблизно на сімсот метрів, перетнувши межу, кордон повітряного простору. Перебували вони там вісімнадцять секунд.